Сьогодні я хочу розповісти вам про мій неймовірний проєкт «Марафон стрункості». У цьому марафоні дівчата та хлопці вчаться легко знижувати вагу та утримувати її на все життя. Завдяки марафону стрункості я змогла скинути сорок два кілограми, підтягнути шкіру на сто шістдесят вісім сантиметрів за двадцять один місяць. У цьому проєкті ви зможете організувати свій побут, налаштуватися на досягнення результату, поступово скоригувати свої звички, домовитися з членами сім'ї та близькими і планомірно йти до своєї мети. Згадайте популярний проєкт «Зважені та щасливі», який довгий час йшов на каналі С Т Б. Учасники цього шоу були в абсолютній ізоляції, де їх основним завданням було тренуватися, їсти та худнути. Але як тільки вони покидали проєкт, вісімдесят дев'ять відсотків повертали свою вагу з плюсом. Вони змогли організувати свій побут. Саме тому марафон стрункості називається марафоном, а не просто курсом продуктів Herbalife. У цьому проєкті я передам вам весь свій досвід і підтримуватиму вас на шляху до вашого результату. Приєднуйтесь вже після Нового року, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році довести всім, що ви дійсно здатні організувати себе і стати найкращою версією себе.